Легендарні кіборги, військові 95-ї окремої аеромобільної бригади з'їхали з усієї України, аби разом відсвяткувати довгоочікуваний дембель та в черговий раз показати, що вони і після Demobilization виступають одним військовим колективом, аби і надалі захищати права воїнів антитерористичної операції, сімей загиблих та скалічених війною.
Мы будем отстаивать наши интересы перед органами государственной власти, потому что без изменений, без реформ здесь мы не сможем победить нашего злейшего друга, который набивается к нам в братья.
Запрошення від десантників отримав і легендарний волонтер Ілля Лисенко, позивний Хотабич. Ще навесні минулого року він поїхав під Слов'янськ вивозити поранених. Відтоді він займається евакуацією воїнів із найзапекліших боїв. Тільки тепер в зоні антитерористичної операції їздить не один Хотабич-мобіль, а декілька екіпажів. Волонтер розповідає, з воїнами 95-ї їх багато чого пов'язує. Каже, це не просто друзі, а справжні бойові побратими.
Наши экипажи много провели времени с десантниками 95-й под Донецким аэропортом и не только. Каждый метр, наверное, нашего фронта – это заслуга и памятник каждому киборгу, каждому десантнику.
За його словами, такі об'єднання – це маленькі кроки до того, аби захистити майбутнє військових, які зіштовхнуться з труднощами по закінченню війни.
Через 3, 5, 7 лет в каждой подворотне, в каждом подземном переходе мы встретим калеку с оторванными руками, ногами. И, к сожалению, общество слабо предпочитает ежедневно получать вау-эффекты и совершенно не замечать, что рядом с ним находится человек, у которого горе.
Волонтери Житомира розповідають, рік тому побачили страшні реалії війни і зрозуміли – потрібно допомагати тим, хто захищає Україну.
В марте прошлого года, когда нужно было просто элементарно обычные радиостанции купить, которых просто катастрофически не было. И вот с того момента мы перестали спать спокойно.
Український герой Сергій Бабський у ході проведення антитерористичної операції біля Слов'янська отримав важке поранення. Авто, на якому він рухався, обстріляли з гранатомету. Результат – опіки 40% тіла. Наразі все майже позаду. Головна його перемога як командира – ніхто з його 23 підлеглих не постраждав.
Я командиром взводу був. Є поки що. Слава Богу, всі живі.
За особисту мужність і героїзм, високий професіоналізм та вірність військовій присязі нагороджено орденом Богдана Хмельницького.
Дуже приємно, особливо, знаєте, отримати від свого командира.
Командування відзначили військових грамотами, медалями, цінними серцю подарунками, а закінчували урочистим банкетом та вигуками «Слава ВДВ». Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал СК1.